Вперше за останні 10 років «Фенікс» піднявся у небо. 30 серпня, у День авіації України, на військовому летовищі Борисполя військово-транспортний літак Ан-26 здійснив демонстраційний політ. Про свої відчуття після приземлення розповів старший бортовий технік авіаційної ескадрильї «Блакитна стежа» Богдан Добровольський.
9 років виступав донором, з нього знімалося все начиння, саме важне, і воно забиралося на більш важливі літаки. Але завдяки Юрію Бірюкову і його фонду літак відродився. Перевершує хвиля емоцій. Ну, я дуже задоволений. Політ виконаний без зауважень. Є дрібні зауваження, ну, вони усунуться за короткий період.
Саме «Феніксом» найменували відновлений Ан-26. І тому, що 9 років його розбирали по частинах, та все ж він злетів. І тому, що допомогла поставити на крило літак благодійна організація «Крила Фенікса» на чолі з Юрієм Бірюковим.
Так сложилось, что для какого-то количества людей девиз «Украина понад усе», вот оно стало вот наш, да, вот так оно есть.
Ан-26 перебрали по гвинтиках, закупили нові деталі та розмалювали новими фарбами.
Таких літаків в такому покрасі, даного типу літаків, немає жодного в світі. Наш перший. За час відновлення було багато і негативу. Деякі були труднощі з моторами, але їх вирішили. Були нерви, були емоції, але кожен негатив в своєму підсумку дає позитив.
Аби допомогти українській авіації, все місто збирало кошти. І неважливо, це було декілька гривень чи декілька десятків тисяч гривень. Головне, що кожен вніс свій вклад у боротьбу із сусідом. Найбільшу суму з Борисполя виділив водоканал та міська рада, за що вони отримали подяки та щирі слова вдячності від авіаторів. Волонтерка Марина Добровольська перейнялася долею «Фенікса» 5 місяців тому. І ось коли літак у небі, не може стримати почуттів.
А эмоции, ну какие могут быть эмоции? Для меня это как ребенок. Вы знаете, Борисполь, наверное, по поводу самолета поднялся очень, очень одновременно, вместе и в едином порыве, потому что присоединилась мэрия, присоединились местные организации, которые не связаны с армией абсолютно, но которые очень хотели помочь. Это были очень, ну, значительные финансовые вливания, то есть 20 тысяч гривен, 10 тысяч гривен, 5 тысяч гривен единовременно. Это нам здорово помогло. Мы приобрели много запчастей именно на эти средства, и поэтому бориспольчане, жители города авиаторов, по праву могут гордиться тем, что, ну, приложили свои усилия к восстановлению этого самолета.
Капелан Валентин освятив відновлений борт для захисту від нечистих сил та недоброзичливого сусіда. Адже за декілька днів «Фенікс» вирушить на виконання завдань в зоні АТО.
Завтра, послезавтра этот борт пойдет на выполнение задач по перевозке грузов, перевозке боевой техники, личного состава, на выполнение гуманитарных задач. Я думаю, что летчики-авиаторы 15-й бригады внесут огромный вклад в как можно ближайшем становление мира и спокойствия на юге-востоке нашей страны.
Вдячні благодійникам авіатори не можуть виразити свою радість словами. Отож подарували Юрію Бірюкову маленького «Фенікса» на згадку. Літак відновили. Тепер благодійний фонд «Крила Фенікса» візьметься за вертоліт. І так буде доти, доки брат у воріт.
Сколько мы будем находить самолеты, которые можно восстановить, ну, за ресурсы, которые можно собрать. Потому что можно, конечно, заявить о том, что мы починим все самолеты, но объективно мы этого не сделаем. То есть есть самолеты, которые, увы, уже медицина тут бессильна. Но все, что будет в наших силах, мы будем дальше продолжать. На понедельник у нас готовы новые счета, только сейчас тоже будет какой-то вертолет. В этот раз, как бы, ну, вертолеты мы еще не восстанавливали. Ну, вот восстановим вертолет.
Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».